Чотирнадцять з половиною секунд. Якщо хтось потрапить у біду, я маю рухатися швидше. Ще раз. Вперед. Дванадцять секунд. Так. Тепер.
Спартаку. Спартаку. Я внизу.
Стефані? Он де ви.
Так. Ми заснували таємний клуб. Так. Клуб справжніх друзів. Хочеш приєднатися? Так.
Звісно, а що мені робити?
Просто бути нам справжнім другом. Так.
Це я можу. А де Стінджі?
Ну, він не член нашого клубу. Він же не хоче грати у команді. Він любить, коли усе належить йому. Так, моє, моє. Але ж він усе таки наш друг. Може, варто дозволити і йому приєднатися до клубу? А це обов'язково? Що це було? Він мій, мій, мій. Що? Що таке? Стінджі, що ти собі думаєш?
Що ти робиш, Стінджі?
Вони ж не хочуть, щоб я був членом клубу, тому я забираю їхній клубний будинок. Стінджі, ми передумали. То я можу бути членом клубу. Так. Тільки якщо будеш членом команди. Ага, моєї команди. Стінджі! Непогано звучить.
Увага, увага, увага!
Що? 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 Що?
Всі на міські збори.
Міські збори?
Що? Що відбувається? Не знаю, якісь міські збори.
Йдеться про великий приз.
Приз?
Так, так, добре, всі зібралися. Тихо, тихо. Я щойно одержав листа від президента нашої країни. Сьогоднішній день він проголосив днем національних змагань будиночків на дереві. Участь у змаганні візьмуть кожне місто, містечко і селище.
Ми зможемо.
Це вимагає командної роботи.
Чудово.
Кожна команда повинна збудувати будиночок на дереві, сфотографувати його, покласти фотографію в конверт і надіслати. Завтра судді повідомлять, котра з команд перемогла.
Уже завтра?
Завтра?
Як цікаво.
Послухайте, команда, що виграє, Отримає кубок переможця.
Який він класний. Я хочу його собі. Так, це великий трофей. Сподіваюся, Спартак буде у нашій команді. Так, будь ласка.
Кожному місту дозволяється взяти помічника, тому Спартак допомагатиме всім командам.
Добре.
Ми чудово розважимося.
У нашій команді будуть Піксель, Зігі, Стефані. Все, ходімо будувати. А я, я теж хочу нагороду. А ти зможеш працювати у команді? У мене є матеріали, інструменти, все, що треба. Ну, добре. Але пам'ятай, головне – це командна робота. За мною! Так, до роботи! Вперед!
От побачите, цей приз дістанеться мені. Я стану першим, і всі почнуть мене поважати. Мене, Роббі Гнильця. Слів бракує, щоб його описати.
Мілфорде, ви не збудуєте мені будиночок на дереві?
Я? Та я ж не можу навіть молотка цвяхом забити, тобто цвяха молотком.
Ні, краще його просто взяти.
Забери руки!
Я тільки дивився.
Побігли, Мілфорде. Все вже починається. Швидше, швидше.
Отак уже йду, міс Клопотухо.
Ну, все, починаємо. Стефані? Стефані! Спартаку, дякую, що підвіз.
Я зніму дошки.
Що? Ти забиватимеш цвяхи. Добре, бам-бам-бам, я забиватиму. Пікселю, пікселю. Що? Потрібні плани будинків. Вмикай свій комп'ютер. Тріксі, він уже увімкнений. Я вимірюю концентрацію напруги на дерев'яну структуру, а потім Зігі потрібна фарба, багато фарби. Зараз. А ти чого чекаєш? Вибач. Спартаку дошки.
Тримай.
Дякую, Спартаку.
Прошу.
Я хочу його, хочу. Стінджі. Потрібні інструменти, дошки і... Стінджі. Все це належить. Бачиш літеру М? Мені. Тому не чіпай.
Стінджі,
This is about teamwork.
ти забув про командну роботу? Ми ж в одній команді, правильно? Так, ми в одній команді. Не треба, Стінджі. У моїй команді. Ні, у нашій команді. А що роблять люди в одній команді? Дарують мені різні речі. Члени однієї команди допомагають одне одному. Второпав? Так, ми команда.
Міс Клопотухо, куди мені це покласти?
Мілфорде, виберіть дерево і будуйте.
А як же? А це таки важче, ніж я думав.
О, ні. Мілфорде, принесіть мені ще фруктового соку.
Я все зроблю. Тримайте, міс Клопотухо.
О, дякую.
Я збудую найкращий у світі будиночок на дереві. Проте дітлахи, здається, теж без діла не сидять.
Друзі, ми вже майже закінчили.
Мало того, в них усе виходить аж надто добре. Треба якось їм накапостити. Що?
Тобі ж він зараз не потрібен.
Я зовсім не злякався. Я тут просто собі співав. Так.
Лишилося п'ятнадцять хвилин.
Друзі, ми встигаємо. Вже майже все готово.
П'ятнадцять хвилин.
Мілфорде, годі базікати, працюйте. Швидше, усі швидше. Вже скоро, вже скоро. Він буде мій. Ми друзі.
Час вичерпано.
Час вичерпано. Що? Уже?
Тепер залишилося сфотографувати будиночки, покласти фото в конверти, і завтра ми дізнаємося, хто переміг.
Діти, діти, усміхніться.
Так. Сир.
I'm ready for my
Я готова до крупного плану. Яка ж я красуня.
Робі, Робі, скажи сир. Чеддер.
У кого фотографія, у кого? У мене. Відішлемо її і сподіватимемося на перемогу. Так. Я відправлю листа. Я, я. Будь ласка. Ну, ну він же все-таки член команди. Мій лист.
Я точно виграю.
Отак, зараз. Так, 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 так.
I worked the hardest.
Я працював найбільше. Всі інструменти були мої. Я мушу його відкрити.
The trophy.
Приз буде мій. Мій!
Збирайтеся, збирайтеся швидше. Результати змагання вже відомі. Перемогла команда
Наша!
Я переміг, я.
Ні, я.
Стінджі?
Я виграв. Кубок мій. Я так і знав.
Ні, ні, не може бути. Я хотів отримати кубок.
Приз мій, вибачте. Я вже йду. Даруйте, я вже йду. А як же ми? Як же вся команда? Ми всі будували будиночок.
Тут написано тільки Стінджі.
Дайте подивитися. Мій приз, вибачте. Можна?
Так, звісно.
Стінджі, ти надіслав тільки свою фотографію. Як ти міг так з нами повестися? Ми ж команда. Так.
It's mine.
Це моє.
And this mine too.
І це теж моє.
Excuse me.
Перепрошую. Стінджі, повернися. Негайно. Куди це він побіг з нашим кубком?
Стінджі, ти нам не відповів. Так.
But we all built
Але ж ми всі його будували, Стінджі.
My nails,
Інструменти були мої, і цвяхи, і дошки. Отже, будиночок мій. А горщик для квітів був мій, так. Горщик для квітів?
flower pot.
Який горщик для квітів?
Oh, get it.
Ну і нехай. Якщо цей дурнуватий кубок для нього важливіший за друзів, нехай залишає його собі. Ходімо. Так, ходімо.
I don't need them.
Вони мені не потрібні.
I can have fun all by myself.
Я і сам знайду собі розвагу. Друзі,
Let's
пограємо у баскетбол. У баскетбол!
Rock, paper, scissors, paper, paper.
Камінь, ножиці, папір. Папір, папір.
Rock,
Камінь, ножиці, папір.
scissors, scissors.
Ножиці, ножиці.
Rock.
Кидати.
Your move.
Твій хід.
Strong silent
А ти не говіркий.
Uh, I'll get one of them.
Ех, якби хоч хтось зі мною погрався.
I know which one.
Я навіть знаю, хто.
What do we do next?
Що тепер?
Some big-tastic video games.
Як щодо кількох фантастичних партій у відеоігри? Так, давайте.
Ah, it smells like
Пахне цукерками.
Ooh, wow. Wow.
Цукерки.
Candy, candy, candy.
Цукерки, цукерки, цукерки. О, як добре.
Ha ha! Candy.
Цукерочки.
Whoa!
А це що таке?
Hello.
Привіт, Зігі.
You wanna
Привіт. Хочеш погратися?
This is a trick, isn't it, Stingy?
Стінджі, це підло.
If you play with me and not the other you can have
Якщо гратимешся зі мною, а не з іншими, отримаєш ці цукерки.
But they're my friends.
Але вони мої друзі.
Then go play with your
Тоді йди до своїх друзів і не повертайся. Це мій будиночок.
mine. I broke it.
Я зламав підйомник.
Then go away.
Я цілий. Ну й забирайся геть.
And take your
І друзів своїх прихопи.
Кубок у нього. У тому дурнуватому будиночку на дереві. І якщо я не заробив нагороди, її можна вкрасти. Час маскуватися.
Так вони мене ні за що не впізнають. Які підозри може викликати поштова скринька? Треба підібратися ближче. Ближче. Ще ближче. Надто близько.
Oh no.
О, ні.
Oh, I gotta get
Я мушу спуститись.
Я вкраду у тебе кубок.
I've gotta get
Я мушу спуститись. Одна нога, друга. Рятуйте! Допоможіть! Так, Зігі молодець. Здається, це Стінджі. Він у біді. Рятуйте!
It is Stingy.
Так і є. Стінджі застряг у будиночку на дереві. Сам винен. Тріксі, він все одно наш друг. І ми досі одна команда.
Help each other.
А члени команди допомагають одне одному. Так, треба його виручати. Так. Члени команди підтримують одне одного. Вперед. Стінджі, допомога уже близько. Рятуйте! Я у великій халепі. Тепер уже ні. Тріксі. Давай, Тріксі. Що ти робиш? Тріксі. Стінджі, я тут. Давай руку. Чуєш? Хапай мене за руку. Давай, Стінджі, хапай руку. Тягнися далі. Майже дотягнувся. Я тебе тримаю, тримаю. Тримаю. Але я боюся, це ненадовго.
Кубок. Нарешті він мій.
О, господи, бідні діти. Рятуйте хто-небудь. Вони можуть упасти. О, ні, я зісковзую.
Діти, я вже тут.
Зловив.
Спартак!
О, ні.
Будиночок. Так, молодець.
Звільніть мене, звільніть.
Що?
Звільніть мене, звільніть, звільніть.
Це ж Робі Гнилець. Робі!
Робі гнилець, Робі гнилець.
Звідки він узявся? Стінджі! Привіт усім. Дякую, Стефані.
Відмінна командна робота.
Так. Дякую, що врятувала мене, Тріксі. А для чого іще потрібні справжні друзі? Дякую, що схопив мене за руку. Я знаю, що ти хотів схопити кубок. Не потрібен мені той кубок. Краще мати справжніх друзів. А тепер усі обнімемося. Ні-ні, тільки не льодяник. Бім-бам, дігірігідон, смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон, про що співаю і сама не знаю. Анумо разом танцювати, під музику стрибати. Крок, крок і ще крок, зараз робимо стрибок. Обернулись, плеснули, і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок, у гурті танцювати весело.
Нарешті приз в руках у переможця.